Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Миром, славяни, з вами VELES, і ми повернулися до ArcaniA, і я гадаю, сьогодні ми вже її завершимо. Не знаю, маю я таке передчуття, маю таке відчуття. Е, знову ж таки, нагадую, що скоро йду я на відпочинок, е, на канікули, <laughs> так би мовити, на липень цілий. Е, так що відео не буде, але я нікуди не зникну, там шорти пару викидаю, може, тири-тири. Коротше, голосування, якщо не забув, то я зробив. Голосуйте за наступну гру, яка вам сподобається найбільше. Ну, все ж таки, можете свою кандидатуру, але то вже, ну, свою кандидатуру гри виставити, але то вже можна наступний раз якось буде. Якщо що, я її запам'ятаю і опробуємо її, власне. Е, ну що, якби, думаю, фінал уже, та? Якби, зробив я невеличку перерву, бо якби третю серію поспіль записую, трошки горло почало боліти. Е, прийня... ну, скажімо так, якби то, щоб так недвозначно звучало, е, льодяник, коротше, я якби прийняв, та, такий солодкий. Е, щоб, знаєш, бо я вже трошки зголоднів, думаю, цукеркою одною закинувся, та й, власне, зможу далі говорити. Тому що, якщо я не поїм, то в мене дуже багато буде слюней. Якщо в мене буде багато слюней, я буду дуже сильно е, поглинати слова. І без того, то якби слова деякі поглинаються, бо в мене ще язик пошкоджений, але це, а так було ще гірше. Ну добре, давайте продовжимо наш е, шлях до... Ой! До храму! Не знаю, заодно, може, посповідаємося, попричастимося і так далі. Я думаю, там святі отці мають вінце притримати після перемоги, бо то, бо то інакше діло не буде. Зустрічають нас тут обсидіанові воїни. Це були нікчемні скелети, ще коли я в перший раз туди-сюди прибув. Якби якоїсь проблеми вони себе не представляють. Помощник швиденько, раз, два, типу всьому. Головне, що мені зараз спину щось не прилетіло, бо я чую, що там, здається, ще один голем був. Ох, ти ніхрена як він відлетів, файно. Так, два голема за раз. Ні, ну то вже народ трошки без... безпреділ. Ой! Холод, спокійно. Ні-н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 і. Спокійно п'ємо, п'ємо, п'ємо. Так, давай ляшками повзунів закинемося, бо щось тут ціло. Ну, ні, ну тут маг. Якби, якщо є в хід йдуть маги, то це вже якби непростий бій буде. Я тобі можу запевнити. Запевнити тебе в цьому на сто відсотків. Так, знову я б'ю не того, кого захочу, але ну добре, якось переживемо. Все, голем лишився, наразі останній, зараз його затовчемо. Так би мовити, в друзки його розвалимо, та й по всьому буде. Аса, стопе. Ага, запис пішов, окей, добре. А то знову ж таки, ну, запис іде, запис не йде, я там думаю, пам'ятаю, курва. Ну, <clears throat> так, голем, значить, оп, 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 давай, скільки там, шість вистрілів, по суті, пішло, неймовірно. Оце я вже потужним став, ні? Ей, не то зробив, що хотів, ну, окей, добре. Так, капланик. Спочатку до каплана, потім голем. Так, той знову заряджить свої техніки, курва. Ну, не, ну я не вірю, що мій дворучний меч не може пробити е, магію льоду такого рівня нікчемного. Ну, не може бути.
Я би мав перемагати і навіть е, оком не мигнути. Мене, до речі, жоден раз ще, по-моєму, не гепнули, так? Неймовірно. Так, тепер ти у нас лишився. Але чому тут такі слабкі противники, власне? Я думаю, вони будуть сильнішими трохи, але, блін, їх тут насипали, як дай Боже. Оп! Окей. <laughs> Один-один, визнаю. Можна. Можеш, коли захочеш, бачиш? Оп, назад. Добиваємо, та й по всьому. Так, добре, я бачу, курва, цей, е, пилюка йде, цей, е, есенція демона цього. Ми хіба зараз трохи побавимося з ним, ні? Так, каплани один, воїн два. Так, тут я сильну магію провожу. Так, спочатку магію позбутися. Знову ж таки, тут якби його підсмоктувачі, то вони дуже сильні. Дуже сильну шкоду роблять. Ну, куди ти знову не туди крутиш? Я передолити все. А, так, а, скелету добиваємо. Так, ну з цим демоном ми чисто льодом розберемося, бо по факту. По факту це саме оптимальна зброя в моєму випадку. Все ж таки, як не як, послідовник Адоноса має використовувати техніку льоду і може її навіть як основну використовувати. Хоча, чесно тобі кажу, чепчик би я поміняв, хоч він і магію дає, але він дуже дебільно виглядає. По-дебільному виглядає він, так. Ну, скажу так, Влад демонів виглядає досить е, моцно. І я думав, зараз раз, два, та й по всьому буде, бо я вже не першого демона вбиваю, це щось живе і живе. Ну як, ну май сором, ну. Я, в мене ти мій час забираєш. Я до Ксеші взагалі то на аудієнцію збираюся, а ти тут от стоїть, блін, ще якихось нещасних шістсот вісімдесят шість пунктів дали. Ну що то за таке, що за досвід взагалі, га? Не, то порядка не буде. Так, ми вже біля сходів, супер, значить один з трьох демонів, тут ще десь демони мають бути, та ви би жартуєте хіба. Які нахрен демони? Ой! Знову маги-скелети. Ні! Ну, окей, треба визнати, маги-скелети і такого рівня навіть на... Під кінець гри складають для мене неприємності, то так конкретно. Ні-ні-ні-ні-ні, сюди давай. Оп, оп, оп. Ой, ні, тільки по хребту не треба, не бійте, дядя. Так, еліксирчик вип'ємо, все, я даремно за них тридцять вісім тисяч гривень дав, чи що? Ага, по всьому. Ну і, ну і маєш, як то кажуть. Йдемо далі. Нема що тут нам залишатися, нема нам тут що чекати, п'ять нажимаємо, щоб не перевантажуватись надто далеко. Ох, курва, ну ти подивись, і справді монастир палає як треба, тут ох, ей, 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 гарячий бордель просто. Так, якогось монаха завалили, він аж головою в землю війшов. Добре. Так, анбаельки, анбаельки, анбаельки. Прихвостні Ксеші. Нікчеми, одним словом. Але можуть наваляти мені все одно. Добре, давай будемо якось правильно, мудро розподіляти всі ці техніки. Тихо. Удар, удар, удар. Ні. Ти жива, добре, зараз доб'ємо її, то не є біда. Оп, оп, оп. Давай, зарубуємо, зарубуємо цю курву. <clears throat> Бо вона мене вже дістала конкретно. Так, раз, два, три. Та так магії не вистачило, на.
Чудово, так, з, так би мовити, входом розібралися. Ворота тепер чисті, якби. Е, цей. Теоретично той монах з нами міг би піти. Не знаю, там на задньому плані би щось там тими людяними теж би постріляв якимись там тими своїми фаєрболами електричними, чи що він там робить. А, бо я думаю, ми маємо когось зустріти, це полюбався. Я не вірю, що тут абсолютно всіх вбили. Ну, послушники вбили, окей, ну послушники нікчеми по натурі своїй були. Але хтось елітніший міг би лишитися. Ого! Два, один, ма, один демон, другий демон. Demons, demons, demons. Добре, давай так. Крові, крові, крові. Каже, кров, кров, кров. Крові, крові, крові навіть. Ага, так. Цей ультане зараз. Ого, ну тут, кстати, гарна арена для втечі. Знаєш, що я думаю, треба зараз цей еліксир прийняти, який ману регенить. І зараз я їх просто так от, як дітей порозстрілюю. Так, мінус один. Так, мені хтось там в спину накидує. Давай, давай, давай швидше. Курва, коли перезарядка йде, він не регениться. Окей, буду знати. Цей, е, коли перезарядка йде, він не робить кувирків. В принципі, логічно. Ого! Тихо, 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 тихо. Пані, панове, ви щось дуже жорстко б'єте мене. Аж занадто, я навіть сказав. Так, все, добре, чудово. Зараз е, руки в мене вільні, так би мовити. Можна, можна трошки і е, цією технікою Адоноса користуватися. Так, так, арбалет, будь ласка, в студію. До побачення на. Так, так, ти, жіночко, я так поняв, ще жити в нас будеш якийсь час, але то ненадовго, не переймайся. Тікаємо, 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 тікаємо. Так, магія ще на мені є, ще є, добре. Так, Влад ця демона хай ще поки буде, фіг з ним. Анбаель треба першим ділом завалити. Так, так, валим, валим, валим. Я не заморозив його, холера, я думав, завалив. Типу заморозив, думав. Ні. Так, зараз він ультане. Так, ясне діло, що він має ультанути. Так, один раз вистрілив болтом, далі можна тікати. Благополучно закинемось, напевно, еліксиром якийсь здоров'я регенить, то еліксир мужності, чи як він там називається, не, не має значення. Так, все, Анбаелька по всьому. Тепер ти лишився. Ну, ти, звісно, себе противника не представляєш толком. Головне, що він мене зараз не гепнув тою своєю ультою. Бо, власне, мені півудару якраз вистачить, щоб повалитися на землю. Тікаємо. Окей, встиг. Ну, ти будеш сьогодні вмирати чи ні? Що так довго? Я вже мав тебе давним-давно повалити взагалі. Хоп. Добре, це мені подобається. Тікаємо. Так, закидаємо далі його льодом. Та не в ту сторону му закидаєш, баран. Так, вистріл в голову. Ще раз. Я думаю, ще два рази. І ще один. Е, там, добре, давай вже цим. Хоба. Фух, добре, розібралися. Можна зберігатися. З, ну, з досить таки мінімальними пошкодженнями будемо щирі. Все, ще лишився третій о, прихвостень Ксеші, і наразі все буде. Так, я так чув, там, здається, теж, що кістками своїми хтось тарахтів.
Зараз із ними розберемось теж, то, то не є проблема. Але вони щось не хочуть до мене йти. Ну добре, тоді давай займемо, е, так би мовити, атакуючу позицію, та? І накинемось трохи на нього. Окей, так, давай зараз лють. Лють беремо на себе, силову атаку і по його... На! По його туші, по його натурі демонічній. Прикольно, кстати, що демонічну ульту можна забивати силовою атакою. Це неймовірно просто. Бо, якби, ну ти теж зрівняв силу звичайного удару від меча і демонічний заряд цей. Не. Так, добре, арбалетом зараз. Раз стрільнув, два стрільнув. О, прям в череп було. Три стрільнув. А що то, де вона не має, якби, пошкодження в голову подвійного? Не вірю. Так, добре, ще один демон по всьому. Давай, хто там слідуючий? Анбельк. Ой, ні, знову цей хрен моржовий. А він ще живий. Не, ну то ненадовго. Так, заряджуємось. Погнали. Бам! Чудово. Так, ну я зараз прикриюся Анбаелю, тут теоретично той маг не має би мене зараз е, товкти, ну я так думаю, принаймні. Так, раз, два, три, і зараз тут буде кранти арбалетом. Бам! Прям в грудинку. Прям в грудну клітку. Ой! Так, цей на здоров'я повне має, до речі. А, чекай, один повний, другий не повний. Хто той не повний? Де він? Напевно, на сходах ще б'ється. Або бачу, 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 бачу. Давай, заряджай швидше тут свою баранку, курва. Так, один вистріл тобі лишився, колега. Один вистріл. Ха! Ну, я, власне, був <clears throat> правий. Все. Зі всіма прихвостнями розібралися. Тепер наразі лишилася Ксеша. Так, а, поки є можливість, поки є в нас такий перепочинок, якби, а, треба зараз зробити еліксир ненависті і потім виковати собі. Так, я десь тут наковальню бачив. Або наковальню, все, чудово. Добре, значить, підходимо до кочова, до котла. М-м, Па-па-па-па-па. Во. Есенція ненависті. Мені тільки дві штуки наразі. А, власне, зачекай ще з тими відходами. Може ще щось годин приготувати? Крев Беляра. О, ця от штука мені потрібна, скрафтимо. Тут у мене закінчилось. Ага, королевська якась там хрень. Так, ті еліксири я не роблю, вони мене не цікавлять в цілому. Окей, наразі, наразі, наразі. <clears throat> Тепер йдемо до наковальні, ковадло. І спробуємо собі нарешті таки обновити наші шмотки. Так, як там клавіша С? Во, міртанська шата воєнного. А, та дорогоцінна міртанська шата воєнного зміцнена прадавніми рунами потужності. Моці. А, ну, типа сили. Оживий. Все, супер. Удалося створити предмет. Каже, вдалося мені предмет створити. Я задоволений. двадцять дев'ятий рівень. Так, ось він. Він візуально нічим не відрізняється, але має кращі показники. Але якби на цьому, на цьому й дякую. Так, можна щось тут посмажити, м'яско, фігаско. Так, тут теж вогник якийсь є. А що тут у нас в кімнаті тих двох братів? Ага, їх немає наразі. Не знаю, ну, але і тіл їхніх також немає. Це означає, що, е, ну, не факт, що вони і вмерли, якби.
Так, чекай, сядемо на лавочку, так би мовити, присядемо на дорожку. Е, прокачаємось. Де там на... Во, три позіума має. Ну, давай вже докачаємо до, ту дисципліну на трошки здоров'я, трошки сили ближнього бою. Е, так, замотаємо свої бінти. Підготуємося духовно до наступних наших боїв, зустрічей і так далі. Ну і зараз будемо ставити чола е, Ксеші. Я думаю, маємо з нею впоратися. Якась там демонічна баба. Що то противник хіба? Ні, зараз раз, два, три. Фіширський маніяк може виробити кого завгодно. Так, е, панове, вітаю.
Wybraniec!
Вибра...
Co to za otwór?
Обранець. Що то за отвір?
Doprowadzi mnie do Ziszy?
Допровадив мене до Ксеші?
Ten tunel wiedzie do kryjówki ostatniej ocalałej Annos.
Той тунель веде до криївки останньої оцілілої Аннозірі.
Zisza wiedziała, że ukrywa tam Za karę wymordowała naszych uczniów.
Ксеші знала, що вкрита там Селена. За кару вимордувала наших учнів.
Przyjdzie nam żyć z tym poczuciem winy.
Те ми будемо жити з цим почуттям вини.
Jeśli ktoś tu jest winny, to tylko Zisza.
Якщо хтось тут і є винний, то тільки Ксеша.
Czy ona tam jest?
Чи вона там є?
Owszem, jedna głowa pożera drugą.
О, так. Одна голова пожерла другу.
Zisza nie powinna się była zbudzić.
Ксеша не повинна була збудитись.
Równowaga została
Рівновага була пошкоджена.
Więc ja ją przywrócę, zabijając Ziszę.
Тоді я її поверну. Заб'ю Ксешу.
Z drogi!
З дороги! Конець.
Co?
Галмор. А, цей прибацний, той тупий брат.
Bogini podjęła decyzję.
Богиня підняла вирішення.
Nadchodzi koniec.
Надходить кінець. Справило тобі то приємність?
Sprawia ci to przyjemność?
Szczęście i nieszczęście to tylko złudzenie.
Щастя і нещастя то тільки знудження.
Prawdziwa jest tylko wola bogini.
Правдиво є тільки воля богині. Окей, добре. Ну, я казав, прибацаний брат, а ти щось скажеш?
Prędko, Selenie grozi niebezpieczeństwo.
Швидко. Селені загрожує небезпека. Окей, це нічого мені не скаже. А ти хто такий? Халдар. А, ти торгуєш.
Chciałbym z tobą pohandlować.
Prawdę mówiąc, nie planowałem sprzedawać, ale czemu nie?
Правда кажучи, я не планував щось подобне. Але чому ні? Ах, так, теж якийсь дебільний шолом. Якби нічого цікавого він себе тут не представляє. Ну, давай ці сокири продам. Що там? Е, ага, еліксири, хірексіри, так, е, перці, фігерці, нічого цікавого немає він. Ці е, мензурки має, але здались мені вони. Добре. Наразі, мені більше від тебе нічого не треба. Бачите, все ж таки вижили. Вижили тільки двоє оцих от братів і вижив торговець. Ну і ще й вижив там на початку той Рутніл. Чи як його там назвати? Не пам'ятаю. Гаразд, спускаємося донизу, спускаємося в лігво Ксеші, ну, тимчасово, ну, хоча що це не є її лігво, це якби, це лігво теоретично Селени, да? Це якби її місце було, але <clears throat> зараз будемо битися. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а тут, чому мені ніхто не сказав, що тут охорона стоїть, га? О! <laughs> Непогано відлетів, то мені подобається. Ага, ти догориш? Догорів. Зробив мені приємність і вмер сам. Не прийшлось другий раз мурати свого меча. Ось ще один виродок, ти подиви. Що у вас тут так, як, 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 як медом намазано, ну ні? І стоять, і стоять. Для чого стоять, кому стоять?
Так, що тут? Ми вже приходимо до кінця чи ні? Бо щось дуже довгий той коридор. От якісь золоті чаші стоять, а, а це ще ні виду, ні слуху, так би мовити. Хоп, ухилився, поняв? Це я мастерський куверкун. Та, все, погнали далі. Та, ну то вже має бути кінець чи ні? Ну що так довго? Я, я до фіналу вже спішу. Бачу, розробники хотіли притримати цю от паузу. Типу, щоб нерви трошки пошаліли. Не знаю, як е, ви, ну, на місці головного героя, напевно, зараз він капець як має нервувати теоретично. Не знаю. Це ж він б'ється з одної з потужних демониць, якоїсь там бла-бла-бла, старої походження, раси і так далі. І типу йти таким впевненим, я її вб'ю. Ну, не знаю, якось мені здається, він не особо впевнений в своїх силах. Але як би там не було, ми вже доходимо до нашої точки, до точки призначення. М-м, і я думаю, тут треба скріншот зробити. Так, відключаємо інтерфейс, включаємо камеру вільно. Давай десь так на фоні, от, щоб і статую зафіксувати, і себе зафіксувати, як там Alt еф вісім. Наразі попрошу, дякую. Включаємо інтерфейс, ну і я так розумію, йдемо на фінальну зарубу з Ксешою. Давай, бабо, кажи щось вже. Або бійся. Ти! Ну я. Ха-ха.
Owszem, ja.
Та, я.
Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że mogę zobaczyć cię po raz ostatni.
Навіть не знаєш, як я тішусь, що можу побачити тебе раз остатній. Ти є відпорний, відпорний нічим каралух. У, к- коротше, переклонись, або я тебе знищу. А, і все? Це, це, це весь діалог з фінальним босом. Мені подобається. Нема сильної напруги, немає цього. Добре, давай. Ой-ой-ой! Що то таке? Що то таке має бути? Холера. В які вона електричні потіски кидає, а сама вона в захисті, в неї ніхто не попав. Опа, добрий день. А. Що? Піймалася, да? Скотина. Хоп, тікаємо. Окей, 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 добре, не варто її недооцінювати. Вона, бачу, припердолити може. То так конкретно ухиляємось. Ні, ну так то я зможу з нею битися. Трохи вдарив, трохи поухилявся, ну і все. Опа, па, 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 маєм. Так, приморожую сильною атакою своєю. На неї не діє другий рівень? Не може бути. Блін. Так, стоп, щось не то. Відколи це в неї такі сильні атаки стали? Гаразд, я зрозумів. Значить, напевно, два удари треба зробити і після того тікаємо, бо то... Так, можна, до речі, сховатися за бар'єром і, і цей, за а, блоком цим. Тікаємо. Ага, добре. Ага, бач, я встиг втекти, і вона, вона якби вхилилася, скотина. Ну, покажи, на що ти здатна, курва. Що вона там стала? Вона присумонила цих, якихось стражних. Хто ви такі? Хати, надзорста ключі, стражні груди. Хто ви такі? Бляха, це що таке? Ще наші шипи якісь випускає. Ну, здуріти можна. Добре, розберемось, то не є проблема якась там критична. Е?
Так, якийсь маг вогня, мужик з саблею. До речі, у нього ще Торус якимось чудом опинився. Здається, він так називався. Під ногами появляються якісь шипи, і то, якщо ти довго стоїш на одному місці, то вони вибухають. Ой, па-па-па-па, спокійненько. Треба хилятися. П'ємо свої ті еліксирчики. А, там. Так, добре, вистачить. Ну, давай, ходи сюди, скотина, зараз тобі наваляю. Ні, так курва, ну як від цієї атаки можна втекти? Вона неймовірний дальню атаку має. Окей, добре. Ах, що якась херня повна виходить. Добре, давай ще раз. Давай по новій, Міша. Як то кажуть. <clears throat> Погнали. Так, давай я тебе чисто магію зараз повалю. Ти не проти? А, вона зникла. Холера, мені магія зараз буде. Цей еліксир буде даремно зникати. Добре, то просто побігаємо зараз від неї, та й все, поки вона не з'явиться. Гопа, ухилився. Отак от, отак от, отак от. Ну, техніка льоду, що робити? Зарішає е, любу проблему, мені здається. Сильний damage, сильна запас мани в мене став тепер. О, давай ще з арбалета, може, їх пристрелимо. Окей. Вона тільки коли ти її в ближньому бою б'єш, е- вибухає і якби відкидує тебе, і тут дуже сильно відкидує, неймовірно сильна атака. Добре, зараз другий раз таке саме має бути, да? Добре, давай просто так от приголубимо. Все ж таки, бачиш, маг в мене вийшов краще, ніж мечник. Хоча якби був бойовий маг, то але курва, то бач. Сталося, що сталося. Ой, ні, обережно. Так, їмо майже до повного Х П відновлено. Так, зараз вона має засумонити тих своїх е, виродків. О, де, Селена прибита, йо-моє. Та, певно, вона. Та, я ж без скелетів. Так, один, два, три. Ні, ну викликаємо на слабких, звісно, пацанів. Ну, в плані духовному, що здоров'я в них мало. Але фізично, я впевнений, цей мужик з сокирою мене би припердолив моцно. Так. Відходимо помало. Пацани, не нападаємо всі нараз. Будьмо культурними, будьмо справедливими. Так би мовити. <clears throat> Зараз комусь стрілою прилечу. Опана. Ухиляємось. Молодець. Так, опа, все. По скелетові. Ти, ти єдиний лишився зараз. Ага. Льодяний голем. Ірбаель. Яка назва дебільна. Так, знову п'ємо цей гнів Інноса, цього Беліара. А хто міг подумати, що я таким еліксиром буду користуватися, га? От я б ніколи не подумав. Так, вже пів здоров'я рахуй не маєш, курва. Зараз тобі буде хана. Так, в ближній бій не буду з нею йти, бо вона мене знову тою атакою свою відкине, та і по всьому буде, ну, баля. Так, їмо знову ті ножки повзуна, мої любимі. М-м-м. А можна землетрусом користуватися, такий сенс. Скелети не розвалюються, здається, від нього, а на кам'яного голема воно взагалі діяти не буде. Ага, опа, ухилився, вчасно момент, вчасно зловив. Так, ну не підходь до мене, бо бачи, так вийшло, що я став дальнобійним противником. Е, так що, якщо ти підійдеш до мене надто близько, то я помру. Ой, але якщо буду стояти на одному місці, я теж можу померти, тому е, не варто... Що це було? Неможливо, я ж був далеко від неї. Так, добре.
Е, так, з'їмо всі ці кавалки м'яса, які лишились. У мене ще якась їжа, має бути м'ясо мракоріса. Ово. Супер. М'ясо мракоріса. Так. Оп, так, холера, знову не ухилився. Диви. Забуваю я про ці шипи, вони дуже набридливі. Страшно набридливі. Так, один, два, хоп, ухиляємось. Мало мани, погано. А чо на них шипи не діють? Хтось мені скаже, га? Так, мах, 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 мах вогняний. Я не можу ухилитися нормально толком, бо я перезаряджаю арбалет. Ну дайте мені спокій. Так, а, цей момент можна використовувати. Давай е, трошки здоров'я собі підрегенимо. Наразі то мені зараз більше потрібно. Так, зараз появиться, добре, появився. Так, скільки там, п'ять секунд не можна стояти на одному місці, тут треба весь час рухатись. Е, мало мани, давай швидше. Добре, здоров'я вже майже відрегенив. Назад. Добре. Б'ємо. Є, вона, вона з ним повер... вона з ним стала разом. Ні-ні-ні-ні-ні, так діло не буде. Ах ти, блін, який в неї зачинк далекий. Здуріти можна. Та як? Сильно, вона вже, коротше, поняла, що їй хана, і вона просто ультанула по максимуму. Ти подиви, яка вона моцна стала. Так, їмо. О, все, не засумонила цим разом своїх тих гондонів. Нічого, нічого. Ні! Не треба. Будь ласка, не бійте тьотю. Мені треба відновити свої сили, бо я маг всього лиш навсього, в якого дуже мало здоров'я. Капець просто якийсь. Ну давай спускайся сюди, я вже магію відновив. Курва, ну вона знала, коли треба втекти, коли в мене вже ціла полоска мани. О! Оце я називаю дуель, оце я називаю бій. Давай, давай, попробуй підійти, скотину, попробуй, давай, давай. Ой, шипи, курва, знову. Ні-ні-ні, так діло не буде. Так, коротше, треба, коротше, ходити і, і, і бити одночасно. О! Все, доб'ємо зараз її, по пафосному так. Є! сто шістдесят пунктів за неї дали. <laughs> Ну це сміх. О, Селена. А, то як той щит, цей е, амулет спячого виглядав, як щит. При, примагнітився.
Przepowiednia Anno Siri się wypełniła.
To znak. Możemy zacząć rytuał.
Co o tym myślisz, Torusie?
Teraz mamy szansę zniszczyć najeźdźcę. Do ataku. Kurczamal, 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 kurczamal.
Guczamal. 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 Guczamal.
От і все. Коротше, е, я так поняв, демон не зник просто так, коли ми повернули амулет спячого. Е, вся справа, виявляється, полягала в тому, щоб оцей от момент, який стався після смерті Ксеші, е, зацікавив оцих от людей, і вони викликали демона для своїх потреб. І якби то завдяки цьому все сталося. Бо я думав, що демон якось, ну, помре, бо то якби якась божественна сила, і він там якби знищиться. Але то курва не то. То далеко не так. Секунду, я зараз трохи прибільшу себе, не знаю, надіюся, там не буде якогось дисбалансу потім на цьому. Е, прибавлю собі звук, бо тут дуже гучні субтитри, можливо, навіть ще гучніше зроблю. Там, ви там собі можете вже підрегулювати, якщо вам надто гучно буде. Е, ну і в цілому. Е, що ж, проходження було довгим, п'ятдесят три, блін, серії вийшло. Справді, ми були і там, і сям, і тут бували, і того. Коротше, довгий шлях тернистий нас е, чекав. Ми його, власне, пройшли успішно. Всім дякую, хто дивився, проводив ютубівський ритуал. Особливо дякую коментарям Борману вісім, надіюся, правильно сказав, і пан Максу. Е, власне, бо саме більше коментарів було, якби то я так е, традицію, напевно, введу. Типа, хто більше коментарів пише, то якби згадується в мене е, в моїх, як би то сказати, ну, в кінці фінального відео. Ну що ж, знову ж таки нагадаю, на липень я йду, на липні мене не буде, йду відпустку. Зустрінемось, скоріше за все, десь на початку червня, якось так. Також не забувайте, можете проголосувати за наступну ві- відеогру, яка буде у нас на каналі. Там, я, я ще сам до кінця не впевнений, які я ігри виберу там на пробу, але менше з тим, як то кажуть. Ну і все. Ще раз дякую, і що ж, побачимось в наступних проходжень. Бувайте!
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie. Stacho Jones. Żegnam was.